Дівчата, досить лякати інших дівчат. Скільки ви будете писати на разних форумах, що я зразу після інтиму зрозуміла, що я вагітна. Тільки перша затримка, а я вже гладила животик і відчувала, що там хтось є. Досить писати ці несенітниці. Те, що ви собі накрутили самі себе і якийсь там животик вздувся, все, це дитина! Вас же потім читають інші дівчата, котрі бояться завагітніти, і вони кожен свій чих вважають, що вони вагітні, тому що вам дуже подобається деяким жінкам писати, що ви ну просто ультра жінки, суперсамки. От інші дівчата ні, а ви просто найкрутіші. Що от по Всесвітня організація охорони здоров'я пише, що тільки з четвертої неділі, третя, четверта, з моменту зачаття можуть початися певні симптоми. Певні. Говорити про токсикоз, тягнучі болі внизу живота, ще щось можна казати лише далі. В перший день затримки ви нічого не відчуєте. Але ж ні, знаходяться експертині та експерти, котрі кажуть, все, навіть після сразу сексу можна відчути, що там щось є. Нема. Не відчуєте. Розміри заплідненої яйцеклітини такі, що організм навіть ще не знає, що там відбувається. А ви вже все знаєте, все розумієте і все. Люди потім із-за вас лякаються. Ну, будь ласочка, не знаєте, якщо є затримка, пішли те за сорок гривень купили, попісяли на нього. І це дасть більше результату, ніж ви відчуваєте якісь свої а, психосоматичні проявлення. Тягнути може коли завгодно, навіть перед менструацією може тягнути. Можуть бути запальні процеси, можуть бути молочниця, будуть виділення біле, прикиньте. Так що ще раз, не лякайте людей вашим унікальним досвідом. Хорошо?